Вітаю вас на уроці мистецтва. З вами Саша Савченко. На екрані ілюстрація, зроблена за мотивами фрески Мікеланджело Буонарроті «Створення Адама». Згадуєте її? Це одна з найвідоміших робіт італійського художника, яка стала зразковою, визначальною в культурі та мистецтві. Рука Бога тягнеться до руки Адама, даючи життя його творінню. Ця ж ілюстрація відображає зміну в культурі та мистецтві. За рукою Бога не тягнеться рука Адама, першої людини, ще не спокушеної плодом із дерева знань. Тягнеться хіба наведений курсор, який свідчить про розвиток нових технологій, виклики інформаційної ери, тісний зв'язок людини з комп'ютерними надбаннями та спілкування за допомогою соціальних мереж. Тема цього уроку – медіамистецтво. Для початку з'ясуємо, що таке медіа і медіа-арт. Медіа від латинського слова медіум – посередник. Це засоби передавання, зберігання, поширення інформації крізь простір та час у вигляді чиєїсь усної мови, зображення чи тексту. Подумайте, які медіа вам уже відомі. Радіо, телебачення, інтернет, соціальні мережі, друковані книги, фотографія та кіно, подкасти, відеоігри, рекламні щити, блоги та інші. Медіа-арт – це вид сучасного мистецтва, для створення і демонстрації якого використовують комп'ютерні технології, інтернет, біотехнології, мультимедійні технології. Розрізняють деякі види медіа-арту. Комп'ютерна графіка або digital art – це цифрове мистецтво, яке з'являється тільки в комп'ютерному середовищі. Цифровий живопис, як от робота українського медіахудожника Степана Рябченка «Чорнобиль» із серії «Комп'ютерні віруси». Відеоарт – це жанр медіамистецтва, що використовує як художні засоби телевізійну, кінематографічну та комп'ютерну техніку. На екрані кадр з відеотвору «Слов'янський колайдер» української художниці Оксани Чепелик. Нет-арт або Online-based art. Тут митці у своїх роботах використовують коди, пошукові системи, веб-браузери та різноманітні інтернет-інструменти. Такі мистецькі твори можуть бути представлені в різних форматах – від онлайн-трансляцій до інтерактивних ігор, а також мати фізичні компоненти. Наприклад, робота німецького художника Себастьяна Шміга «Gallery Delivery», в перекладі «Галерея доставка», дозволяє замовити на спеціально створеному веб-сайті, який зараз демонструється на екрані, собі додому твори мистецтва у вигляді виставки на одну годину, наче ми замовляємо продукти через Glovo. Кур'єр приїздить на велосипеді, дістає з рюкзака під назвою «Білий куб» твори мистецтва та робить експозицію в домівці замовника.
Саунд-арт – це вид медіамистецтва, в якому основний матеріал – будь-який звук. Від звичайних повсякденних шумів, як от гудіння транспорту, плескіт води, до звуків інструментів або людських голосів, шепіт, спів чи створення інших безглуздих звуків – ш, бз, уі. Джеймс Фанк, Еріел Гартен і Стів Ман використовували плескіт води та серцебиття людей для генерації звуків за допомогою ванни, програми для звукозапису та електрокардіофона, музичного інструмента, схожого на медичний. Друзі та подружки, а як ви вважаєте, яку назву має такий вид мистецтва, що передбачає виступ онлайн? Медіаперформанс – це виступ онлайн, для створення якого використовують відео, цифрові програми, анімацію. Трансляція медіаперформансу теж здійснюється онлайн. На екрані кадри з медіаперформансу німецької художниці Хіто Стейрл «Як не бути поміченим». Наступний вид медіа-арту – медіаінсталяція. Це проєкція на архітектуру чи інтер'єр зображень і анімацій, які мають надати нового значення об'єкту, на який вони проєктуються, або за рахунок зміни форм об'єкта сама проєкція набуває нового значення. У роботі корейського художника Марка Лі «десять тисяч рухомих міст» відвідувачі галереї можуть вибрати місто чи місце за допомогою цифрового інтерфейсу. Про вибране місце в інтернеті в режимі реального часу здійснюється пошук найновішої текстової, графічної, відео та звукової інформації. Чотири проектори та вісім аудіодинаміків транслюють результати в простір. Відвідувачі можуть пройтися по моделі та отримати інформацію в три де. Таким чином, медіамистецтво має, зокрема, дві важливі особливості. Перша – це інтерактивність, що передбачає залученість спостерігача до мистецького дійства. І друга особливість – це оцифрованість твору мистецтва. На відміну від графіки, масляного живопису та скульптури, цифровий файл може бути скопійований у нове середовище без погіршення змісту. Одна з проблем збереження цифрового мистецтва полягає в постійній зміні форматів. Медіамистецтво в Україні почалося з експериментів у кіно та спробі поєднати фотографію з іншими медіа. Одним із перших експериментаторів у шістдесятих роках ХХ століття був Сергій Параджанов, художник, а в подальшому відомий режисер фільмів «Тіні забутих предків», «Колір граната». У своїй роботі він створював колажі, які допомагали візуалізувати майбутні кадри. Параджанов назвав їх спресованими фільмами. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років харківський інженер, фотограф, художник Борис Михайлов почав накладати зображення з двох плівок, серія «Вчорашній бутерброд», які експонував під музику Pink Floyd.
Із розвитком інтернет-простору та комп'ютерних технологій розвивався й український медіа-арт, твори, які повністю створені за допомогою програм або в яких частково оброблені на комп'ютері зображення з інших цифрових носіїв – фото, відео, принтера або ксерокса. Наприклад, робота Анатолія Федірка «Віртуальне малярство», для якої медіахудожник використав мультипроєкцію і цифровий друк. На виставці переосмислення в галереї сучасного мистецтва «Пінчук Арт-Центр» у дві тисячі чотирнадцятому році Алевтина Кахідзе створила роботу під назвою ті ві Studios – «Простори без дверей», поєднавши свій досвід прочитаної наукової фантастики та перегляду телебачення за допомогою медіа, ввівши в простір фотографії, ввімкнені телевізори, камери спостереження, а також власноруч намальовані зображення панорам міста на стіні та книги наукових фантастів, розкладені там же. У роботі Івана Світличного «Сценарій», яка була створена в просторі Пінчук Арт-Центр, пил з простору галереї був поміщений у чашу Петри. Зображення бактерій, які розвивалися в цих штучних умовах, сканувалися і кодифікувалися за допомогою комп'ютерної програми. Ця програма конвертувала код у музичній програмі так, що народжувалася звукова, радше шумова доріжка. Глядачі могли спостерігати за рухом бактерій, зображення яких змінювалося стільки, скільки тривала виставка. За допомогою спеціальної програми виводилася в картинку сценографія для майбутньої вистави. Так був створений сценарій самими тільки технологіями. Відтак, особливістю мистецтва нових медіа є часткова чи повна відсутність фізичної оболонки творів, створення їх за допомогою технологій. Замість пензлів, фарб, музичних інструментів медіамитці використовують комп'ютер і різні мови програмування. Завдяки медіа-арту створюються різноманітні інтерактивні електронні світи, які занурюють людину у віртуальну реальність. Продуктами медіамистецтва є й інтернет-сайти, такі самостійні витвори мистецтва, які можуть існувати тільки в цифровому мережевому просторі. На екрані те, як функціонує веб-сайт фотографа Марсело Гомеса. Сам художник називає його «лукбук» – візуально-поетичні кадри, поєднані у віртуальну фотокнигу. Сайт художників, графічних дизайнерів джі ті Planner Патріка Севелейна і Джека Уайльда – це тестер шрифтів. Однак через свій дизайн і функціонал він схожий на віртуальну гру. Отже, нагадаймо собі, що таке медіамистецтво і чим воно особливе. Медіа-арт – це вид сучасного мистецтва, для створення і демонстрації якого використовують комп'ютерні технології, інтернет, біотехнології, мультимедійні технології. Розрізняють такі види медіа-арту: комп'ютерна графіка, відеоарт, нет-арт, саунд-арт, медіаперформанс, медіаінсталяція. Медіа-арт в Україні почав розвиватися разом із поширенням нових технологій ще в шістдесятих роках ХХ століття і до сьогодні розвивається разом із поширенням інтернету та мультимедійних технологій, залучаючи глядача чи слухача до мистецького акту.
Для того, щоб розширити своє уявлення про види медіамистецтва, пропоную виконати завдання, інструкцію до якого ви знайдете під відео, щоб відчути себе митцем, який залучає до створення роботи декілька медіа. Бувайте!